Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати нову заяву президента Польщі Анджея Дуди, яка реально вселяє якусь надію на мирне і, скажімо так, благополучне вирішення україно-польського конфлікту. Я думаю, це буде цікаво всім українцям, які на сьогоднішній день проживають в Польщі, також проживають в Україні. Бо ті, хто проживають в Польщі, на них напряму впливає те, що відбувається на міжнародній арені, бо поляки також дивляться новини і вони також якби намагаються в цьому конфлікті підтримувати саме свого президента, політику Польщі, і це, в свою чергу, викликає дуже багато негативу саме на українських біженців, які, в принципі, до того нічого не мають. Але такі є реалії. До речі, якщо ви потрапляли в якісь неприємні ситуації з поляками, у вас є якісь фото або відеодокази, і ви хочете, щоб вашу історію дізналося якомога більше людей, можете писати мені на електронну пошту, вона є в описі під цим відео. Надсилайте також, додавайте матеріали до листів, будемо розповідати ваші історії, показувати людям, що як відбувається, будемо надавати їм розголосу. Також, будь ласка, всі, хто дивиться щоденно мої відео, ставте, будь ласка, лайки для того, щоб боротися з російськими ботами, які активно атакують україномовний канал, україномовний контент, які не хочуть, щоб в світі і в Україні якби доносилась якась правдива інформація, нормальна аналітика, і їм це просто не на руку, тому вони намагаються, скажімо так, вбити весь україномовний контент, який має бодай якусь цінність. Тому дякую кожному з вас за таку підтримку. Отже, по-перше, почнемо з того, що основою якби є цих хороших новин, це є заява президента Польщі Анджея Дуди, але ми перейдемо до неї трохи згодом. На початок хочу прокоментувати заяву Європейської комісії, тому як вона грає ключову роль в тому, що потім сказав Дуда. По-перше, Єврокомісія сподівається на розширення потужності коридорів солідарності ЄС, зокрема через Польщу, оскільки обсяг перевезень з України цим маршрутом цьогоріч зменшився втричі в порівнянні з минулим роком. Про це в Брюсселі під час конференції за підсумками переговорів з віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад, території, інфраструктури України Олександром Кубраковим заявив єврокомісар з питань транспорту Адіна Велян. І вона говорить про те, що на сьогоднішній день, як би це дивно не виглядало, але 60% транзитних грузів з України, саме зерна, вони йдуть не через Польщу, як багато хто міг би подумати, що Польща має якусь там ключове значення, а 60% проходить саме через територію Румунії. Через територію Румунії, через морські порти, саме ті порти, які на сьогоднішній день практично щоденно атакують російськими ракетами, шахедами і так далі. І Адіна Велян заявляє про те, що в порівнянні з 2022 роком в цьому році кількість Скажімо так, кількість вантажів, які проходять через Польщу, ви собі просто представте, знизилась в цілих 3 рази. Тобто, скажімо так, і вона на цьому наголошує, і я на цьому наголошую про те, що інфраструктури, скажімо так, і можливостей, які вже підготовлені, які вже працювали, вони існують просто сьогодні. І, скажімо так, я не розумію причин, через які саме через ці коридори зернові, які вже було створено, чому вони були, скажімо так, чому потоки через них були зменшені. Я думаю, це пов'язано з якимись неподіленими грошима або з якимись явними прикладами корупції, які також можуть бути. І, в принципі, тут по заяві Єврокомісії ми розібрались. Тепер давайте перейдемо до того самого вислову і звернення президента Польщі Анджея Дуди. Він сказав, що Польща вже підготувала транзитні коридори для українського зерна. Він також зазначає, що польській владі важко змиритися з рішенням Єврокомісії не продовжувати ембарго, і саме тому вони це ембарго запровадили самі. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що уряд створив транзитні коридори для експорту українського зерна до країн, які його потребують. Про це він заявив в своєму виступі. І за його словами, підготовлені спеціальні транзитні коридори, завдяки яким українське зерно можна буде транспортувати через Польщу і далі направляти його до тих країн, які його потребують. Це і країни Азії, і країни Африки. При цьому він наголосив на тому, що незважаючи на те, що ембарго є, і незважаючи на те, що є сутички між Україною і Польщею, транзит не зупинявся, він був частково зменшений, але при цьому він зараз говорить про якісь нові розширені коридори, хоча, виходячи з заяв Єврокомісара, є взагалі висновки Єврокомісії, ці коридори вони були підготовлені ще в 2022 році і вони повноцінно працювали, але тільки до того моменту, допоки не почалися проблеми на внутрішньому ринку Польщі, коли дуже багато цього транзитного зерна нелегально залишалось в Польщі і продавалося під видом польського зерна. Ми знаємо, що воно набагато дешевше, і саме тому польські фермери почали бунтувати. От, і я думаю, саме через це були коридори порізані, хоча вони є, вони можуть діяти, просто треба якось поліпшити контроль за ними. Також президент Польщі Анджей Дуда заявив, що експортувати в Польщу українське зерно і надалі буде заборонено. І він також сказав про те, що в Польщі своє досить серйозне фермерство, і просто з чисто економічної точки зору Польща не потребує іноземного зерна для того, щоб для того, щоб забезпечити потреби там поляків і взагалі там польської промисловості, польської харчової промисловості. Тому він відмовився якби від цього, і ми знаємо, що українській стороні це дуже і дуже сильно не подобається. Хоча якщо включати голову і подумати, то наша українська влада роками вже від початку війни вони заявляють про те, що от українське зерно потрібно в Африці, українське зерно потрібно в Азії, бо там люди будуть помирати з голоду, Росія такий тиран, Росія хоче вбити багато людей в Африці і в Азії, бо до них не доїде українське зерно. А при цьому війна з Польщею, та, яка зараз відбувається, оця зернова війна, вона відбувається не за те, щоб доставити якомога більше зерна до країн, які його потребують, а війна, друзі, йде за те просто, щоб якомога швидше продати своє зерно в Польщі, і поляки вже хай з ним граються. Хочуть, хай везуть в Африку, хочуть, хай везуть в Азії, де хай хочуть, там і одівають. Головне, що український олігархат, українські великі трейдингові компанії, які займаються цим міжнародним продажем зерна, вони зароблять свої гроші якомога швидше, можливо, трохи менше, але в них не буде мороки. От. І саме за це йде війна. Як на мене, це є дуже лицемірно, бо з однієї сторони люди, українці, думають, що це Польща не хоче, якби дуже багато хто путає, бо багато хто з українців думає, що Польща не хоче давати транзит, що Польща не хоче, щоб Україна своє зерно доставляла до країн Африки і Азії. А все зовсім по-іншому, просто, ну, якби тільки що ми вже про це говорили. І так само ще один нюанс, що так само є наративи про те, що от українські фермери підриваються на мінах, намагаються це зерно виростити, а при цьому Польща забороняє його продавати в себе. Друзі, це зерно, яке вже йде за кордон, до нього вже українські фермери, які підриваються на мінах, не мають з цим зерном нічого спільного. Бо вони його продають за копійки, за безцінь, можна навіть сказати, цим трейдинговим компаніям, і вони вже далі реалізують це зерно десь за кордоном. Тому, якщо ви поспілкуєтесь бодай з декількома фермерами, ви зрозумієте, що їм все одно на те, чи буде це зерно продаватись в Польщі, чи в Африці, чи в Азії, по якій ціні воно буде продаватись, бо фактично вони його продають і так за безцінь, і оці всі трейдингові компанії, які продають його за кордон, які мають ліцензії, вони належать крупним бізнесменам, олігархам, які там кришуються депутатами нашими і так далі. Тому за це переживати не варто і за це сваритися з польським народом точно не варто. В Польщі є свої інтереси, вони їх захищають. В Україні є свої інтереси, чомусь їх не дуже захищають, і інтереси простих людей. А на сьогоднішній день ми просто бачимо захист прав і інтересів українського олігархату, чого хотілося б, дуже б сильно хотілося б, щоб це змінювалось. Вже майже 2 роки йде війна, а в Україні поки що не змінилось на рівному місці абсолютно нічого. Ви, звісно, свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, і мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.